Слышно.
У Хмельницькому завершують відновлення будинку після шахедної атаки у вересні. Це найбільш пошкоджена висотка в регіоні за усю повномасштабну війну. Вибуховою хвилею тоді не лише повибивало вікна і двері, а й понівечило опорні бетонні конструкції та стіни. Як мешканці живуть у будинку зараз та чи компенсували їм усі витрати на відновлення, Вікторія Гетьман дізнавалася.
Ці вікна повністю повилітали з рамою. Раму викрутило. Туди в квартиру так же само двері позлітали.
Андрій Гарват показує балкон та вікна, які вже встиг відновити після шахедної атаки, поки ремонтував квартиру власним коштом.
Казали, государство може виплати. Подали чеки.
Можливо, будете подавати, да, на компенсацію?
Так. Ні, ну ми чеки подали, да, але не знаємо, як буде.
Аби відновити всі вікна, грошей Андрію не вистачило. Чекатиме до весни.
Ну от ще одне вікно теж, ми його ще не реставрували, але поки що в зиму так перезимує, а там далі будуть кошти, та й будемо замінювати. Ну і балкон полопав, підлога провалилася внутрі.
За словами заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, саме ця будівля наприкінці вересня була найбільш пошкоджена серед усіх багатоквартирних житлових будинків міста.
На жаль, ми не змогли його відновити, як ми то зазвичай робимо на другий, на третій день. Та? Зазвичай на другий, на третій день розібрали дах, поставили інший. Даний будинок на той момент перебував в аварійному стані, і потрібно було виконати ряд паперових робіт перед тим, як приступити до виконання.
Вибухом у будинку не лише знесло дах та повибивало вікна, а й пошкодило несучі бетонні конструкції та стіни.
Ми розібрали аварійні конструкції, залили нові бетонні балки, ригелі, встановили нові панелі, замінили вікна, від'єднали газ, були зруйновані димоходи. В листопаді в людей ще було холодно, але вже на початку грудня все було відновлено. 1,5 мільйона було негайно виділено з міського бюджету під ці роботи.
Ще стільки ж виділила міжнародна благодійна організація на перекриття даху. Та відновленням у будинку задоволені не всі.
Воно ж дує. Ну, це ж взагалі ужас. А ви тако тяп-ляп і все. Пленкою, коли було забито, воно було тепліше, ніж зараз.
У квартирі Ігоря Яськова пошкоджено 6 вікон та балкон. Витрати на їхнє встановлення йому повністю компенсували за програмою «Є відновлення».
Ми подавали кожен індивідуально. У мене виходить, я ще не поміняв вікна, тільки замовив. Люди, ну, поміняли в основному. Стіни, да, в мене цілі. А в тій квартирі 14, то там все розібрали і роблять всі стіни нові.
Наразі тривають внутрішні роботи в найбільш пошкодженій квартирі будинку. Решта мешканців можуть зробити ремонт через програму «Є відновлення». Із Хмельницького Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.